Якщо ви не експерт у якійсь галузі, а гроші заробити хочеться, не варто засмучуватись. Адже сьогодні ми поговоримо про такий спосіб заробітку, для якого вам не потрібно кожного дня заводити будильник та йти на роботу. І для того, щоб заробляти у цих нішах, вам не потрібна вища освіта чи трудова книжка, потрібно лише ваше бажання і трішки наполегливості. Сідайте зручніше, друзі, ви на каналі Просто Гроші, і зараз ви дізнаєтесь про кілька ніш, в яких можна добре заробити. Додивіться до кінця, бо там я розкрию деталі мого експерименту. На превеликий жаль, за свої 30 років я не знайшов кнопки бабло, ось так, щоб взагалі нічого не робити, а грошики капали. Але доклавши певні зусилля, заробити можна завжди. Для ведення та розкрутки телеграм-каналу вам не потрібно якихось особливих знань. Вся інформація є у вільному доступі, в цьому я переконався особисто. Всього лиш місяць тому я створив телеграм-канал на дитячу тематику. Канал ще дуже молодий, але навіть з такою кількістю аудиторії він приніс мені близько 1000 гривень від продажу реклами. Знаю, 1000 гривень це дуже мало, але я на нього витрачаю 10 хвилин на день. І якщо далі продовжити розвиток, сума буде постійно зростати. З певних причин не хочу показувати назву каналу, але якщо вам цікаво, напишіть коментар. Цікавить назва. Якщо буде всього лиш 20 коментарів з проханням, я опублікую назву каналу, і ви зможете проаналізувати мій канал або навіть створити подібний. Наповнювати контентом такий канал дуже просто. Копіюєте чужі фото та відео з Інстаграму, Pinterest або з інших подібних телеграм-каналів. І все. За одну годину роботи на тиждень ви забезпечені контентом на всю неділю. Як розкручувати телеграм, в мережі безліч відео, тому я назву лише основні моменти. Є платні методи та взагалі без вкладень. З платними методами все просто. Ви купляєте рекламу у інших телеграм-каналів і таким чином набираєте підписників. На цій біржі можна побачити, скільки коштує реклама у інших каналах. Ціни тут варіюються від 100 гривень і до 50 тисяч лише за один пост. А для того, щоб зовсім без вкладень розкрутити свій телеграм-канал, нам допоможе YouTube Shorts, Instagram Reels та TikTok. Для тих, хто не в курсі, поясню, що Shorts у YouTube та Reels у Instagram – це короткі ролики до 60 секунд, за допомогою яких дуже легко переганяти трафік на Telegram. Лише 2 неділі назад я створив YouTube канал з шортсами на наукову тематику, і зараз на ньому вже майже мільйон переглядів та більш ніж 1500 підписників. І у кожному з цих відео я закликаю підписатись на телеграм-канал. Ці відео без обличчя та без озвучки власним голосом. Просто пишете текст, берете чужі відео та озвучуєте за допомогою нейромережі, наприклад, такої.
Підтримай україномовний контент, підпишись на канал.
Лінк на нейромережу я залишу в коментарях. Отже, заливаєте короткі відео на ці платформи і маєте безкоштовний трафік на телеграм-канал, з якого і отримуєте основну монетизацію. Тему для телеграм-каналу обираєте в залежності від ваших вподобань. Це може бути манікюр, автомобілі, наукові факти та безліч інших тематик. Проаналізуйте схожі телеграм-канали і вперед.
Ось такі скажені суми можна отримати на американському ютубі за місяць. І багато таких каналів робиться навіть без англійської озвучки та за допомогою нейромереж. На скрінах не мій дохід, а дохід людей, що цим займаються. Однак нещодавно я створив два англомовні ютуб канали і вже активно публікую у них ролики. Тому у наступних відео я покажу вам власні результати та розкрию усі особливості цього типу заробітка. Якщо хтось не знає, то американський ютуб — це той самий ютуб, на якому ви зараз дивитесь цей ролик. Головна відмінність — це аудиторія, що дивиться відео. І якщо зробити відео на англійській, відповідно його будуть дивитись англомовні люди. І вся справа в тому, що за рекламу, яку виставляє YouTube на українському каналі, блогер може отримати долар-два за 1000 переглядів. А якщо відео подивляться американці, то за ту саму 1000 переглядів можна отримати вже близько 10-15 доларів. Це приблизний показник, і є багато факторів, які на це впливають. Однак суми, які можна заробити, просто неймовірні. Отож, скільки мені вдасться заробити, я покажу вам зовсім скоро. Підпишіться, аби не пропустити нічого цікавого. І пам'ятайте, не помиляється тільки той, хто нічого не робить.